Це відкриття першого на Дніпропетровщині проекту Custody Records.
З моменту фактичного затримання до моменту прийняття рішенням судом ми знаємо, що відбувалося з затриманою особою, хто з ним спілкувався, скільки часу спілкувався, де він знаходився і які процеси взагалі з ним відбувалися.
Даний проект у відділенні поліції номер сім.
Невідома особа відкрито заволоділа мобільним телефоном.
Затриманій особі було роз'яснено її права, повідомлено родичів та повідомлено про безоплатну правничу допомогу.
Я маю вам задати декілька питань щодо затримання громадянина. Чи були застосовані заход, заходи примусу до затриманого?
Так, було застосовано фізична сила та спецзасіб кайданки.
Я інспектор поліції з дотримання прав людини.
Там бурмотіли вони.
Цей кабінет призначений для проведення першочергових дій із затриманою особою.
Заходимо до кімнати конфіденційної зустрічі із захисником. Відеофіксація здійснюється без запису звуку, так як наша розмова є конфіденційною. Ми починаємо розмову з затриманим.
До кімнати для затриманих. Коридор повністю перекритий камерами, сліпі зони відсутні. Вентиляція та кондиціонування.